що дала світові і особисто вам, ким би ви не були, а також вашим дітям, якщо вони у вас є, «АЛЛАТРА» за всі роки своєї діяльності, як публічної, так і непублічної.
Let's take a moment to consider what ALLATRA has given to you personally, whoever you may be, and to your children, if you have children, through its public work over the years. Today, it's finally possible to speak about this, as much of what was once confidential has now come to light.
Сьогодні вже можна говорити про це відкрито, адже багато чого з того, що мало конфіденційний характер, стало відомим. Науковці «АЛЛАТРА» проводили і проводять багатопрофільні глибокі наукові дослідження в галузі кліматології, геодинаміки та геофізики.
Conducted and continue to conduct extensive multidisciplinary work in the fields of climate, geodynamics, and geophysics.
Ці дослідження служать основою для практичних дій, спрямованих на збереження людських життів і розробку реальних практичних рішень загроз, що нависли над нами.
These studies form the basis for concrete actions aimed at preserving human life and developing real, practical solutions to the threats hanging over us.
Я хотів би ще раз висловити глибоку подяку своєму шановному колезі Ігорю Данілову.
Again, to express my deep gratitude to my esteemed colleague, Igor Danilov, thanks to his tireless work and scientific foresight that 20 years ago we first identified the key threats associated with the Siberian magma plume, possible ways to overcome them.
Саме завдяки його невтомній праці та науковій прозорливості ще 20 років тому нам стали відомі основні загрози, пов'язані з сибірським магматичним плюмом і можливі шляхи їх подолання.